Я не так переживала за себе, як за них. Він буде з нами на небі. Я не маю права опустити руки. Була моя опора, моя гора. Він каже, я буду стріляти в москалів. То такий маленький захисник, знаєте.
Вітаю вас, Марина. Сьогодні у нас інтерв'ю і покликане, власне, на те, аби і в жінок, в дітей, і в багатьох сімей вселити більше віри про те, що все одно життя продовжується, але нам треба знати більше історії життя, історії розлук, також і смерті, для того, аби ми знали, якою ціною нам обов'язково дасться перемога, перемога України. Представтеся, щоб знали, хто ви.
Доброго дня. І я дружина загиблого Кюз Максима. Мене звати Кюз Марина. Мама двох діток, Кюз Назарія та Кюз Катерини. Мій чоловік служив в 105-й бригаді 83-го батальйону, в 105-й бригаді Тернопільській нашій бригаді.
Ось і двоє діток, так? Вони схожі більше на вас чи на Максима? Чи якийсь такий тандем, ідеальне поєднання?
Ну, дівчинка то татова, то чисто татова доця.
Ми віримо обов'язково, що нам буде щасливо, як там кажуть татусеві доньки.
Так. Так, вона татова, там було з народження видно, що то татова доця. А Назарчик, хлопчик мій, то мій. Та зразу поділилися, дівчинка татова, а Назарчик на мене схожий більше.
От, і взагалі згадайте такі приємні емоції ваші з чоловіком. Ну, як ви взагалі познайомились, так? Які вас переповнюють? От зараз, коли ви згадуєте там цю зустріч, як це відбулось, які вас емоції переповнюють?
Познайомилися ми в 13-му році. Він служив в армії в Києві, в внутрішніх військах. І так тоді в соцмережах написав мені.
Угу.
І зав'язалася у нас така розмова з ним. Ось я їхала до нього в Київ на зустріч, він ще служив.
Угу. Ви така була жінка, вже дівчина, жінка така смілива, вже поїхали до нього.
Так, ну так, смілива, так. У нього було день народження 16 вересня, і я кажу до нього, ну я до тебе приїду. Я ще навчалася в училищі, я кажу, я до тебе приїду.
Угу.
Ну то все, і ну, та, ризикнула, і я поїхала.
Він, напевно, до кінця десь не вірив, чи ви приїдете, чи ні.
Так, я ризикнула, я поїхала. Ось, і його тоді пустили на один день. Ну і так ми зустрілися з ним. І все, після армії він вже їздив до мене, ми вже зустрічалися. То було...
А сам він з Тернопільщини чи ні?
Так, він з Тернопільщини.
Просто вчився там.
Так, він з Тернопільщини, а я з Хмельниччини родом.
Служив. Угу.
Ми так... У мене тут сестра проживала в Тернополі, я більшості тут теж приїжджала, так.
Ну, тобто знали цю місцевість.
І ми певний час проживали з ним на Хмельниччині в мене.
Ось, але оцих останніх 4 роки ми приїхали сюди, в Тернопіль, і тут проживали з ним.
Перші зустрічі, так? Чим саме завоював вас Максим? Якимись, можливо, поступками чи розмовами? Чи це було таке перше кохання, ну, тобто з першого погляду? Бо віртуальне спілкування – це одне, а от живе, ну, зовсім інше.
Так, віртуальне це зовсім інше, але навіть по віртуальному вже було якась така, знаєте, іскра. Ну, можна сказати, що кохання з першого погляду, бо він мене любив, я і ми так. У нас було то взаємне, можна так сказати.
То був ваш такий всесвіт окремий, окрема любов.
Так, наша така маленька, наша сім'я була якось, ну, маленький мій всесвіт.
Як, власне, Максим вирішив піти воювати? Чи його мобілізували? Як він прийшов до цього рішення? Чи, можливо, він міг би і не йти воювати, але як це відбулося? Як ви сприйняли його рішення? Чи забороняли, можливо, бо є таке, що, ну, жінки от забороняють, вкрай не хочуть, аби їх чоловік воював?
Ну, перш за все, це було його рішення. 24 лютого встав, він каже, все, війна. Я кажу, та де там, знаєте, ніхто не віриш. І я йду. Я йду в п'ятницю, все, війна в четвер, я йду в п'ятницю, я йду в військкомат. Ну, то його було рішення, я його, ну, якби, не дуже я підтримувала, я не хотіла, але то було його рішення, як він сказав, так воно має бути.
Вони не могли стримати.
Ось. І він пішов, в п'ятницю він пішов, бо його вже там велика черга була в нас в військкоматі. То таке рішення, що я не могла посперечатися з ним. Ось, і
А дітям ви як пояснили, куди тато пішов? Тобто, чи ви вже з ним
вони знали, що тато на війні, так, звичайно, він з ними говорив, так, вон Назарик, там тато стріляє в москалів, знаєте.
по-дорослому розмовляли?
І ну, вони сприймали так, як воно є, не то, що там тато на роботі чи ще щось, ні.
Не знали об'єктивну ситуацію.
Так, вони знали, де він, вони спілкувалися, там, по можливості міг щось показати, як він, де він, і в чому він, де він знаходиться.
Угу. А до речі, ось часто він так виходив на зв'язок? Чи, можливо, довго він зникав, можливо, якісь поради дасте жінкам, що запитувати чоловіків, що не запитувати, от якісь такі речі.
Ну, на початках так і там вчили, вони не були дуже там в зоні бойових дій, він дзвонив, кожен день дзвонив, звичайно. Були вони на Донеччині, теж старався раз в день він мав так, хоча б раз в день він дзвонив.
Ну, хоча б на зв'язок.
Бувало таке, що він попереджав, я можу не дзвонити, ось, щоб ти не хвилювалася, так, що я піду.
Тобто він знав, що щось на довший період.
Вже останній оцей час, що вони були, вони на нульових позиціях стояли, то він казав, я заходжу на нуль. Ось, по можливості я буду дзвонити, але ти розумієш, що я, то таке.
Де я?
Можуть дзвонити побратими, до мене також дзвонили побратими його, сказали, все добре з нами, ну, хоч хтось, знаєте, що міг позвонити.
Угу, давав звістку.
Так, він старався виходити на зв'язок, але було таке, що тиждень часу його не чула. Це останній раз, я тиждень часу його не чула. Дзвонили друзі, його побратими дзвонили.
Вони так ніби... Один хтось виходив з нульової позиції, там трошки далі.
Заспокоювали? Угу.
І вони обдзвонювали дружин, щоб вони не хвилювалися. Ну, звичайно, що я хвилювалася, то не без того. Ну, але то, що ми тут будемо кіпішувати, то нічого не дасть.
Йому тільки хвилювання передасть.
Знаєте, треба чекати, підтримувати по можливості. Важко, але треба сприймати.
Чи приходив він у звільнення, чи він воював доволі короткий термін?
Він був на звільненні тут, так, він приїжджав. Він приїжджав в травні місяці і приїжджав в серпні по можливості. Я їздила з Назарчиком, їздила в лікарню, він з нами ніби супроводжував. Треба було, щоб хтось був зі мною, його пустили.
Угу.
І він приїжджав так, перед останній раз він приїжджав в серпні місяці.
Наскільки це для вас, можливо, десь були, от нам попередні жінки казали, що все одно, от коли ви навіть прощались, коли чоловік їхав воювати, що от якісь такі були тригерні моменти, що якби ніби розумів, що прощаєшся все-таки, не до наступної зустрічі.
Ну, він ніколи, ну, якби так аж. Він загинув 3 листопада, ми ще 3 листопада з ним зранку говорили. Я була на роботі, і доця теж була зі мною на роботі. Ми з ним спілкувалися по відео. В нього не було в думках взагалі такого. Каже, я сьогодні там трошки вільний, трошки віддихну і все, то я тобі ввечері позвоню. І ну, я надіялася, що так, я чекала, бо я знаю, всяке буває, але знаючи, що якби він віддихає, не виходить ну, там, на позицію, не займає цих позицій, мав би позвонити.
Це була остання? Угу.
А він вже не позвонив і
Це була ваша остання розмова.
так, 4 листопада зранку була така мова, але мені сказали вже 4 листопада ввечері.
Як ви дізнались про це?
Знайомі знали, але ну, тривожити мене не хотіли.
Не знали вони, як сказати вам?
Так. А я була на роботі, та 4 листопада, то мені зателефонував вже тут з військкомату нашого Тернопільського.
Вам зателефонували?
То він вже повідомив мене, тоді вже прийшов з військкомату, вручили сповіщення мені. Та й, то не було в його, каже, я вернуся, ми йдемо на зиму вдягатися, форму треба, знаєте. Він ну, ніколи не планував того.
А як ви тоді дітям повідомили, чи вони зараз знають, чи взагалі не знають про загибель батька?
Вони знають, звичайно, вони знають, але кожен на своєму рівні.
Ну, Назарчик молодший, то...
Назарчик так, каже, там, тато прийде, чи тато там, тато позвонить, тато прийде.
Ну, напевне, це і важко сприймати, оскільки він молодший і завжди якось таке, ніби як віра, що він живий.
Так. Кажу, тато ні, кажу, тато вже на небі. Ну, він сприймає так на небі, але все рівно кожен раз він все рівно хоче, бо то він не сприймає ще так, як ми дорослі.
А Катруся старша.
Старший до...
Донька старша.
Так, старше 7 років їй буде, і ну, то мені було дуже тяжко їй сказати. Я не так переживала за себе, як за них. Бо ну, чоловік для них був все, і Тяжко мені було їй сказати, але вона молодець, вона сприйняла. Ну, на своєму якомусь там рівні вона сприйняла. Кажу, тато вже немає з нами, каже, але він буде з нами на небі. Він буде світити нам зірочкою і будемо так справлятися. Вона сприймає як може. Ось. Ми були на могилці, вона там татові браслета сплела. Воно важко, але дітям ще важче, розумієте.
Наскільки довгий період ви адаптовувались і приходили до того відчуття, що прийдеться вам жити тепер без чоловіка?
Ну, воно довго адаптовується, знаєте, але зразу така думка, що я в дітей одна. І я не маю як розклеюватися.
У вас як таких рідних, близьких немає, що вам допомагали?
Ну, є в мене мама є на Хмельниччині, його мама лишилась тут, а є в Лановецькому районі проживає. А з рідних так, я тільки маю троюрідну сестру, яка живе теж тут. Що в нього є брат рідний і сестра. Ну, вони теж, сестра має свою сім'ю. Менший брат його теж проживає з мамою. А так рідних дітей я одна, знаєте, і їх треба, так, їх треба підняти, і їм важче, ніж мені.
Все одно все на вас.
Бо то так має бути. Я не маю права опустити руки. Нічого. І завжди думається, знаєте, не про себе, а про дітей. Я не маю права плакати, бо діти бачать. Тяжко, воно буде довго заживати, але я думаю, чоловік би не хотів, щоб завжди казав, думай за себе і за дітей. Завжди. Остання там розмова каже, ти за мене не переживай, ти думай за своє здоров'я, за дітей і за себе. Все. Він завжди за нами, то була моя опора, моя гора. Не маю права опускати руки, думати перше, так, за дітей, першу чергу за своїх дітей.
Він би не хотів цього.
Якби не вони, то це моя, якби, частинка, яка лишилася після нього. Я не маю права здаватися.
А чи діти ваші говорять, ким вони хотіли б стати? Чи, можливо, Назарчик говорить, що хотів би бути теж військовим, як його тато-герой?
Він ще маленький, він ще не знає, <laughs> яким він би став, але він каже, я буду стріляти в москалів. В нього є автомати, в нього є один автомат, в нього є другий автомат, і все, стріляє в москалів і буде захищати.
Угу. Угу.
От, чи я там можу розстроїтися, плакати, мама не плаче, мама не треба плакати. Ну, то такий маленький захисник, знаєте.
Підтримує.
Доця, вона, Катерина, вона має багато хобі, займається гімнастикою, ходить на танці, вона активна, та, вона хоче всюди встигнути, всім займатися, якби в неї <laughs> було багато часу, вона би всім би займалася.
Угу. Спортивна дівчина. Все встигала і всюди.
Та. Ким би вона мріяла стати, навіть, ну, ще не знаю. Вона всім хоче, і малювати хоче, і співати, і танцювати, поки в неї так конкретного немає.
І така старанна учениця. Як ваші рідні віднеслися, власне, до цього, як ви їм повідомили? Бо ж всі швидше за все до вас одразу дзвонили, запитували, що, як ви їм це донесли? Чи ви закрилися, можливо, в собі на якийсь період часу, чи все-таки були більш відкритими до спілкування і пережити цю втрату разом?
Я не мала права закритися, бо то, що я до всіх дзвонила в перший день, я дзвонила до свекрухи своєї, до чоловікової мами, повідомляла, я мала всім повідомити.
Це ще було важче.
Якби мені не було важко, в мене був просто ступор.
Це було десятки дзвінків.
Та, в мене ступор такий був, але я дзвонила до всіх. Я подзвонила всіх, на мої плечі лягло багато чого, мені треба було організувати все. Друзі, в мене є друзі, які допомогли мені в організації, ну це було важко. Тому що як би я би не сприйняла цю реальність, чи я би закрилася, воно легше мені від того би не було, чи би я закрилася, чи я би не хотіла нікого бачити. А треба було це зробити. Хтось би мав би, ну я би не сказала, робіть за мене. Взяти себе в руки і робити все, що в твоїх силах, і, ну, кажу, легше від того не стане, що ти будеш там. Я вже, ну, нічого не зроблю, я не поверну ні час, нічого назад.
Ну, все одно багато є випадків, коли навіть і тіла немає і не ховають, тому, як кажуть, хоча б добре, що поховали з усіма почестями, і ви маєте можливість хоча б дітям прийти, показати, де їхній тато-герой знаходиться.
Так, звичайно, це саме, ну, головне. То дуже страшно, коли ти не знаєш, чи ти ховаєш свого чоловіка чи не свого.
Так, невідомість.
А тут так його хлопці витягнули, ти побачила, що твій. Ти попрощалася з ним, ми були цілу ніч тут, а його ховали в селі.
В Лановецькому районі.
Ну, дітям, що?
В Лановецькому районі, так?
Так, на Лановецькому районі ми, так, він родом звідти, і мама би захотіла там. Я не сперечалася, ми собі поїдемо по можливості.
Дітей я не брала з собою, бо то психологічна...
Травма
Я вважаю, що психологічна травма для них буде, розумієте? Бо що тато живий, а що тато, вибачте, лежить, то зовсім інші речі. Я взяла їх з собою, але в закритій труні вони попрощалися і з ними посиділи, бо я подумала так за краще, щоб їм і так тяжко, а їм психологічна травма, і то дуже потім тяжко це все вилікувати, так, з ними це все.
пропрацьовувати.
Ну, ми дорослі тяжко то сприймаємо, дуже важко, а діти, в них психіка раниміша, можна сказати, така.
Також часто десь на просторах Інстаграму чи Фейсбуку я бачила, що побратими дуже сильно Максима підтримують вашу сім'ю, просили і там на збір, я так розумію, на лікування Назарчику, і багато публікується матеріалів. Я так розумію, що Максим з ними, напевно, був у дуже хороших стосунках, так і вони його вважали таким доволі серйозним і важливим у їхній команді бойцем. Розкажіть про ту підтримку побратимів Максима.
Побратими, так, вони за нього горою. Він як приїжджав, у нього було дві сім'ї. Була моя сім'я, наша така невеличка, і була військова його сім'я.
Військова така.
Він як приїжджав, він все, я зараз до хлопців позвоню, запитаюся, як вони.
Чи щось треба, ще щось.
Він більше часу з ними, вони жили разом, вони пройшли цей весь шлях такий великий.
Угу.
Ну, я ніколи там не ревнувала нічого. Я знаю, що тобі є одна сім'я і друга є сім'я. І він завжди за ними все горою. Він такий позитивний. У нього завжди все добре було. Все в нього, коли не спитаєш, все добре, у нас все добре. Як би йому важко би не було, в нього завжди все добре.
Поїв, поспав, все добре.
Він ніколи не скаже, там йому погано, там жаліються всякі. Жалілася я завжди, що мені там важко в якомусь плані, чи там вихованні дітей, чи ще щось, ці побутові речі. Мені важко. Я жалілася, а він ні, він ніколи не жалівся, що там йому погано. Ну, в своїх таких військових тих всяких речах, так, там, то таке. Але так, для нього побратими були саме такі, теж сім'я. Зараз вони теж дзвонять, допомагають. Ну, я маю зв'язок з певними побратимами. Якби теж переживаю, ніби то його сім'я має чимось, якщо я можу чимось можу допомогти, я напишу їм. Так, для них Максим теж був, якби, як член сім'ї їхньої, знаєте. Таке.
Максима поховали з усіма почестями. Чи присвоїли йому звання Героя України?
Йому присвоїли звання Героя Тернополя, Тернопільщини, бо я то, якби то в інтернеті тільки написали, мене там нікуди не запрошували, не знаю.
Угу. Герой Тернопільщини, напевно. Угу. Угу.
А від Залужного дали просто почесну грамоту. Якби.
А так, є якісь медалі там за мужність, ще щось там, третьої степ, того ні, то такого не...
Угу, тобто, але все одно певні відзнаки є.
Певні відзнаки так є, звичайно, що є. Ну, для нас герой, знаєте, в першу чергу для нас.
Угу. У Назарчика є така особливість. Розкажіть, будь ласка, трішки більше про це, і, можливо, ви потребуєте саме якоїсь допомоги.
В Назарчика спадкова глаукома, тобто в мене є глаукома і по спадковості передалося йому.
Донечки немає.
Донечки немає, так вона взяла генетику татом, то вона не має. Ми постійно їздимо в лікарню в Київ, в Охматдит, ми там робили операцію йому з народження, спостерігаємося і ось 15 лютого маємо їхати теж на операцію. Та як в нього високий очний тиск, він поки в нього дуже високий, не зменшується. І потрібно йому оперувати праве око зараз, щоб вичистити рідину, через яку має високий тиск.
Тому ми би просили, хто міг би долучитися до певного збору, аби все-таки полегшити навіть витрати на дорогу, певне лікування та медикаменти та операцію. Реквізити ми залишимо на відео та нижче під самою трансляцією нашого інтерв'ю.
Хочу, щоб всі подивилися якби наше відео, щоб не забували наших героїв, мою сім'ю в першу чергу і інших сімей загиблих героїв, щоб не забували, якою ціною дається нам ця перемога.